Трошки щастя собі. Трошки підманула Ліля. Розігрує. Анюта трошки поспішає. Так, контратака є. Знову пощастило Анюті, скорочує відстань. Було шість сім уже. Щоправда, Неруш на подачі. І одинадцять дев'ять на користь Мулярчук. Вона поступалася в цьому сеті два сім. Другий сет нуль нуль. Хтось щось перекине через сіточку, зачепить. Мулярчук веде два нуль на початку сету. Дівчата настільки захопливо грають, що трошки позабули, хто де подає. Чук. п'ять нуль. Драматично розпочинався, начебто все було на боці Неруш, і потім дуже швидко все пригорнулося в іншу сторону. Ліля тримає, тримає зараз. Що робить Анюта? Фантастика!
Чи вийде Мулярчук зараз в першу чергу дотиснути в цьому сеті? Помиляється Неруш. Поки що. Можливо, в третьому сеті буде дуже зміна гри і темпу. десять сім. А було сім один. одинадцять сім веде Мулярчук. Їй точно зараз треба хвилинку перепочити, бо один нуль. Стала грати Мулярчук, і це дає одразу от, тільки грала активно, здобувала очки, тільки грає трошки пасивніше, і на цьому все не зможе виграти цей сет. Можливо, якщо Мулярчук не почне зараз гостро атакувати. Є атака. Втрачено дуже багато зусиль зараз, щоб вийти в плюс три. Далі давить, давить і... Але цей сет їй дуже важливо, враховуючи, яка відстань була в ньому. Чотири матчболи у Мулярчук.
Веде Ліля. І тільки Вава почала Неруш з нуль два, і все-таки Анюта проломилася вперед. Ліля контратакує, контратакує Мулярчук. Анюті треба вже останнє вкладатися всіма силами в цей сет, бо затягувати нема вже куди. п'ять чотири. Лілі треба щось робити, бо так просто не вийде. шість чотири. дев'ять п'ять.